9 травня – День Європи – дата, яку святкують у країнах-учасницях Європейського Союзу, а віднедавна і в Україні. І тому дуже символічно, що саме цього дня ефективність співпраці та довіра до Кривого Рогу збільшила кількість міст-партнерів Українського промислового центру. Найбільше технологічне місто Фінляндії – Еспоо стало містом-партнером Кривого Рогу.
Цією зустрічю ми підкреслюємо солідарність з Україною, висловлюємо нашу повагу до вашого міста Кривого Рогу. І дуже важливо, що ми підписуємо договір між нашими містами у таку пам'ятну дату, як День Європи. Для нас велика честь стати містом-партнером Кривого Рогу. Разом ми розвиваємо дружбу між жителями наших міст через культурні заходи, співпрацю освітніх закладів усіх рівнів. Пане Вілкул, я щиро пишаюсь вашою відданістю забезпечувати навчання в місті навіть в сьогоднішніх умовах, а тому віримо, що разом зможемо працювати, щоб наша співпраця заснувалася на цьому освітньому напрямку.
Всебічне сприяння встановленню партнерських відносин між українським містом Кривий Ріг та фінським Еспоо надала посол України у цій скандинавській країні. Для пані Ольги це було справою честі, адже вона є уродженкою міста довжиною в життя.
Це справді історичний і святковий день, тому що ми святкуємо нашу єдність. І це єдність європейців не лише у нашій спільній боротьбі проти зла, яке, на жаль, повернулося на наш континент. Це єдність також у нашому налаштуванні мати яскраве, процвітаюче майбутнє, яке засноване на двох дуже важливих елементах: на освіченості і на інноваційності.
Підписання меморандуму про співпрацю між Кривим Рогом та фінським Еспоо є цілком природним історичним процесом, адже Україна та наше місто давно обрали для себе саме європейський вектор для подальшого розвитку. І такі міжнаціональні зв'язки сприятимуть цьому.
Дуже символічно, що ми підписуємо цей меморандум в День Європи, який святкує вся євроспільнота. Ми сьогодні фіксуємо, що не тільки Кривий Ріг, а і вся Україна працює над євроінтеграцією, і ми повертаємося в Європу, в сім'ю європейських народів.
І ось вона, сама історична подія. Кривий Ріг та Еспоо стали містами-партнерами.
Одним із напрямків співпраці двох міст є освітній. Від Кривого Рогу до співпраці доєднались 15 закладів освіти, 10 ліцеїв, 2 коледжі, а також 3 університети, серед яких особливе місце займає КНУ.
Ці стосунки, які ми зараз отак освятили меморандумом, вони фактично вже розвиваються, розвиваються, причому в різних напрямах. І ми, як головне наше покликання технічні науки, ми співробітничаємо і в плані створення нових IT-технологій, в плані співробітництва, вибудовуємо напрям руху по електроенергетичним напрямам.
У подальшому робоча група спрямує свої зусилля на відпрацювання більш детального плану взаємодії із фінською стороною.
Цінуємо довіру, яку ми отримали з боку наших міжнародних партнерів, і дуже вдячні послу України в Фінляндії Ользі Дібрової, посольству Фінляндії в Україні за те, що вибудовуються такі міцні стосунки між Кривим Рогом та Еспоо. І стосунки будуть не тільки в галузі культури та освіти, які ми вже розпочали, в галузі економіки, зокрема залучення фінських інвестицій, а також можливості релокації підприємств з фінськими інвестиціями з інших територій України до Кривого Рогу.
Підписанню меморандуму передувала майже річна співпраця та обмін культурним досвідом. У Кривому Розі успішно провели День фінської літератури та день народження видатного фінського письменника Алексіса Ківі. А 8 грудня з нагоди дня народження Яна Сібеліуса в укритті провели концерт з фінською музикою і танцями. У день Рунеберга 3 лютого провели літературні читання. А відтепер культурні та освітні зв'язки міцнішатимуть і надалі. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатєв, Максим Мурашов, Перший міський.